Настяж оселю, вікна і двері, дорогу сонцю і весні, і душу настяж, шиби хрусталем, цей день у піснях, у вінках. О, як трисвітло гомонить радість, як ллються сміхи звідусіль. В танок, дівчата, здайте на вітер приваби шитих рукавів. Кваптеся бистро й ви, молодиці, ряденцем кутать голівки. Аж з вами гульки справді веселі, ви ж, як зіллячко одолян, що вдень гілячки опустить тихо, а вечір ушка догори. Ляск зозулиці, чечіток зови, а там могила серед нив. Он кривулькою напий сердечна у дощах сповзла, буревій змив. Тут хороводом звийтеся тричі, любовним стиском свідомих рук, і в пам'ять жертви котіть довкола яйце черлене маймурян.